Вітаю вас, друзі! На Україну чекає дуже складний, надзвичайно складний тиждень. Вже наступного понеділка президент України Володимир Зеленський має прибути до Вашингтона на зустріч із Дональдом Трампом. І, напевно, це буде ну, один із найважчих тижнів під час усієї російсько-української війни саме у геополітичному плані. Чому? Тому що президент Сполучених Штатів Америки Трамп буде тиснути на Україну, щоб Україна прийняла російські умови капітуляції. Сам Трамп їх, вочевидь, вже прийняв за підсумками саміту, який відбувся на Алясці цієї п'ятниці. Тепер будуть намагатися примусити Володимира Зеленського до тієї самої капітуляції. Давайте детальніше поговоримо із вами зараз про це. Є що обговорити. Але спершу закиньте на поточний русоріз, тому що війна триває, нашим воїнам потрібна допомога, вони дуже розраховують на нові поставки дронів камікадзе, і усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Ну і ще не забувайте, звісно, підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Отже, західні медіа публікують е, умови, які Володимир Путін озвучив Дональду Трампу для того, щоби призупинити російсько-українську війну, щоби, давайте казати, як є, зробити тимчасову паузу перед новою війною або відновленням бойових дій на російсько-українській війні. За даними видання Reuters, пункти, які Владимир Путін озвучив, наступні. Ну, я одразу маю сказати, що нічого нового ми тут не побачили. Усі ці пункти Путін озвучував раніше, тут є тільки одна невелика відмінність, і ми про це поговоримо. Отже, перше. Припинення вогню до досягнення всеохоплюючої угоди точно не буде. Саме припинення вогню у якості першого кроку вимагав раніше Трамп, вимагали європейські партнери, але, як ми бачимо, сам американський президент легко відступив уже від цієї вимоги, і Владимир Путін каже: ні, спершу давайте, от хай Україна підпише капітуляцію, а потім може буде припинення вогню. Другий пункт. Україна має повністю вивести війська з Донецької та Луганської областей. Ми з вами говорили вже про це. Які ризики може нести таке рішення? Тобто так звана Російська Федерація хоче, щоб Україна покинула свою суверенну територію, вивела свої війська зі своєї території, просто передала так званій Російській Федерації ті райони Донецької області, які російська армія не змогла захопити. Тут треба розділити на дві частини. Яке має значення це з військово-політичної точки зору? У разі, якщо президент України Володимир Зеленський на це погодиться, він вчинить і політичне, і, напевно, не тільки політичне самогубство, тому що це призведе до дуже серйозних внутрішніх потрясінь, тому що президент, який без бою віддає території України іншій державі, він не може бути потім легітимним президентом в очах українського суспільства. Тобто не буде довіри до президента, Українська вертикаль влади почне руйнуватися, люди можуть вийти на величезні, дуже масові протести, і хто зна, чим це може закінчитися, але однозначно з військово-політичної точки зору, з політичної навіть правильніше було би сказати, це викличе тільки дуже-дуже серйозну дестабілізацію всередині України. Тобто це бомба під українську державність, і ми на це не можемо піти. Із військової точки зору це також виглядає дуже погано, тому що е- та частина Донецької області, яка зараз знаходиться під контролем української армії, вона має низку фортифікацій, там е, багато міської забудови. Це території, які зручно обороняти. У разі, якщо українська армія вийде із них, то вона буде змушена намагатися якось тримати оборону в полі без е, такого рівня підготовлених фортифікацій, які сьогодні є на Донеччині. Так, їх недостатньо, так вистачає проблем, але зрештою там фортифікації є. І тому це, ця вимога є абсолютно неприйнятною і неможливою, нереальною. Президент України, якщо піде на таку вимогу, він стане одразу для громадян України ворогом України і, звісно, маючи інстинкт самозбереження, він на це не зможе погодитися, навіть якби дуже і хотів. Далі. Російська Федерація натомість, от якщо Україна покине свої території на Донеччині та на частині Луганщини, там дуже маленька частина Луганщини ще не окупована. Так от Російська Федерація заморозить лінію фронту у Херсонській та Запорізькій області. І от оце єдина відмінність від того, що раніше вже неодноразово, починаючи та практично з двадцять другого року, оголошував Владимир Путін. Минулого разу Владимир Путін казав, що Україна має вивести свої війська і з Донецької, і з Луганської, і з Херсонської, і з Запорізької областей. Тепер ми бачимо, що він вимагає виведення тільки із Донецької та Луганської областей, а натомість він тоді погодиться заморозити лінію фронту на Херсонщині та на Запоріжжі, там, де російська армія не може просуватися. Особливо на Херсонщині. Для російської армії форсувати Дніпро і захопити Херсон – це задача абсолютно нереалістична. Як і нереалістична задача захопити усю Донецьку область за там наступний, наприклад, рік. На це росіянам треба буде значно більше часу. Натомість Владимир Путін обіцяє повернути під контроль України ділянки в Сумській та Харківській областях. Сьогодні російські окупаційні війська контролюють незначну частину Харківщини, е, тимчасово окуповані території, і частину території Сумщини. На Сумщині після стабілізації ситуації взагалі вдалося вже вибити російські війська силам безпеки та оборони із кількох населених пунктів, тому Залишу це без коментарів. Далі. Владимир Путін вимагає формального визнання суверенітету Росії над Кримом. Давайте я вам поясню. Після Другої світової війни анексія як явище, тобто е, протиправне, самовільне, без згоди сторін, так зване приєднання територій однієї держави до іншої, було визнане таким, що суперечить міжнародному праву. Протиправним. Це закріплено у статуті Організації Об'єднаних Націй. Чому так було зроблено? Тому що е, перед тим, як почалась Друга світова війна, була низка анексій. І е, анексія відтоді ніколи не може вважатися законною з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Владимир Путін пропонує, і всупереч статуту Організації Об'єднаних Націй, який насправді мало кого цікавить, е, він пропонує узаконити назад анексію, злоби-, зробити її легальною. Що це означає? Це означає, що інші держави можуть подивитися на цей приклад, та й сам Владимир Путін зможе подивитися на цей приклад і зрозуміти, що можна завоювати чужу територію, і потім вона стане твоєю територією без будь-яких серйозних наслідків. Тому е, ця вимога так само нереалістична. Хоча, знаючи е, американського президента Трампа, як він себе поводить, можна припустити, що він би на це теоретично міг би погодитися, проте я впевнений, що він е, отримає дуже серйозний спротив, зокрема у Конгресі, навіть з боку республіканської партії. Далі, скасування частини санкцій проти так званої Російської Федерації. Тут усе зрозуміло. Російська економіка перебуває вже у е, глибокій стагнації. Вона має дуже серйозні проблеми, і Владимиру Путіну треба дати кисню російській економіці для того, щоб вона могла й далі працювати на його воєнну машину, для того, щоб він далі міг готуватися до нової війни. Ну і Україні має бути заборонено вступати до НАТО. М- Якось я пропустив той момент, коли так звана Російська Федерація стала повноправним членом НАТО, і ще й вона сама має визначати, хто може вступати до НАТО, а хто ні. Ну, тут теж багато коментувати я сенсу не бачу. Путін, ймовірно, відкритий до отримання Україною певних гарантій безпеки. Є чутки, що це може бути як п'ята стаття НАТО, але без НАТО. Це пропонувала Мелоні, прем'єрка Італії, таку схему. Трамп наче теж, можливо, за чутками щось таке пропонував, але ви знаєте, я не бачу принципової різниці в такому разі, чим же це відрізняється від вступу України до НАТО. Але все одно дуже скептично ставлюся до такої ініціативи. Тому що на словах воно то може звучити і прекрасно, але ви подивіться, зараз, коли Україна потребує допомоги, коли до е, Росії е, було залучено контингент Північної Кореї, тобто коли іноземні війська відправлялися воювати на боці так званої Росії, жоден із наших партнерів не відправив сюди навіть обмеженого контингенту для того, щоб нам допомогти.
То звідки у нас може бути впевненість, що хтось відправить до нас військовий контингент у разі, якщо Владимир Путін знову нападе? У мене такої впевненості зовсім не, зовсім немає. Та й зрештою п'ята стаття НАТО, вона не зобов'язує відправляти війська. Там є опція, передбачена цією статтею, але там ще консультації, сторони можуть відправляти іншу допомогу, і не обов'язково це має бути саме військова допомога у вигляді відправки контингенту. Тому, як на мене, це фікція. І останні пункти. Офіційний статус російської мови у деяких частинах України або по всій Україні, а також права ер пе це мають бути гарантовані. Тут ми із вами, друзі, маємо розуміти, що Владимир Путін так чіпляється постійно за тему русского язика і ер пе це не тому, що він дуже переживає за русский язик та ер пе це. Владимиру Путіну дуже важливо, навіть якщо він там в осяжній перспективі не зможе захопити всю Україну, усе одно її через певний проміжок часу контролювати. Для того, щоб контроль був легшим, для того, щоб було легше тут вербувати громадян, які працюватимуть на російські інтереси, необхідно, щоб в нас з росіянами був, ну, Путіну необхідно, був єдиний культурний та релігійний простір, щоб ми з ними говорили однією мовою, щоб ми з ними ходили до однієї псевдоцеркви. Тому, друзі, якщо ви раптом іще ходите до ер пе це, припиніть це робити. Якщо ви іще говорите російською, переходьте на українську. Не обов'язково отак одразу брати і переходити. Це досить складно може бути для людей, які все життя або досить тривалий час спілкуються російською, особливо в побуті. Але я вам з власного досвіду переходу на українську можу порекомендувати декілька пунктів. Перше – це переведіть всі гаджети, комп'ютер, телевізор, всю техніку, якою ви користуєтеся, на українську мову. Тобто, щоб інтерфейс був український. Друге, переведіть всі соцмережі на українську. І коли пишете щось у соціальних мережах, пишіть українською. Це буде простіше, ніж прямо от одразу різко перейти повністю на українську. Потім, наступним пунктом, коли ви вже опануєте перші два, ви е, візьміть за правило говорити у закладах громадського харчування, в будь-яких публічних закладах тільки українською. Потім поступово починайте перехід на е, українську у побуті, паралельно читайте українською, слухайте українське і так далі. І останнім пунктом, який закріпить ваш успіх, буде відмова переходити на російську мову у відповідь. Багато людей, коли до них звертаються російською, навіть якщо вони вже стали україномовними, вони починають автоматично відповідати російською. Не треба цього робити. Коротше, В наших національних інтересах, щоб більше українців говорили українською. Це справді важливо. Чого добивається Владимир Путін? Це тепер найважливіше питання. Владимир Путін не добивається, щоб Україна виконала ці умови. Очевидно, що це нереально, що президент України не піде на такі умови. І Путін це чудово усвідомлює. Путін добивається того, щоб Україна в очах президента Сполучених Штатів Америки виглядала недоговороспроможною. Саме цього він і добивається. Задум Путіна в тому, щоб Трамп сприймав не його і не так звану Росію як перешкоду до миру, а Україну. Але Україна, відмовляючись від оцих, оцих вимог капітуляції, просто демонструє здоровий глузд, тому що погодитися на такі умови – це приректи Україну на знищення. Інших варіантів тут немає. Не буде в Україні миру, якщо Україна погодиться віддавати свої території без бою, якщо Україна тут зробить російську другою державною, це викличе тільки серйозні протиріччя, серйозну дестабілізацію всередині України. І І Владимир Путін, і президент України це чудово розуміють. Можливо, цього не розуміє Дональд Трамп. Йому взагалі досить важко багато речей в цьому світі зрозуміти. Вже цього понеділка президент України Володимир Зеленський буде у Білому домі. Я припускаю, що овального кабінету номер, номер два не буде. Не відбудеться прямо от такого жорсткого, жорсткої зустрічі, як це було наприкінці січня, даруйте, наприкінці лютого цього року, коли був той самий відомий скандал у Білому домі. Але для президента України, вочевидь, розмова із Трампом буде дуже неприємною, тому що президент України Володимир Зеленський опиняється в ситуації, коли він має піти або проти інтересів України і українського народу і стати ворогом України і українського народу, або піти проти вимог Дональда Трампа. Ситуація, в якій я президенту України, чесно кажучи, не заздрю. Трамп хоче виглядати миротворцем, тому він отак форсує ці події, він дуже хоче отримати Нобелівську премію миру, але він не розуміє, що такими діями він замість того, щоб сприяти миру, насправді тільки розпалює війну, можливо, Третю світову. Це точно така політика Дональда Трампа не призведе до миру, тому що те, що він підтримав з подачі Владимира Путіна, це лише заохочення до нової агресії. Коли агресор бачить, що е, він отримує замість покарання за свою агресію тільки здобутки, тільки е, нові й нові бонуси, е, то це не вгамовує його апетит, а тільки збільшує цей самий апетит. І це треба усвідомлювати. Історія вже давала нам такі уроки неодноразово. Тож, який тоді шлях до миру? Шлях до миру є тільки один – це покарання і поразка так званої Російської Федерації. Якби Трамп це усвідомлював, то е, він би діяв зовсім інакше.
Для того, щоби настав мир, Російська Федерація має програти російсько-українську війну. Бажано з якомога більшими втратами. Для того, щоби настав мир, Трамп має постачати Україні озброєння в обсягах набагато більших, аніж зараз він продає. Європа має почати відправляти військові контингенти до України на допомогу, хоча б повітряну компоненту для прикриття, хоча б частини повітряного простору нашу, нашої країни. І треба, звісно, запроваджувати набагато жорсткіші санкції проти російської економіки, щоб вона задихалася. І тоді Владимир Путін сам захоче миру. Він заблагає цього. Але зараз Трамп не обирає такий складний витратний шлях, єдиний правильний. Він обирає шлях е, тиснути на жертву агресії. Я переконаний, що йому це не вдасться. Але для нас із вами це означає, звісно, дуже серйозні великі випробування. Дуже великі випробування цього понеділка будуть для президента України Володимира Зеленського. Ми з вами маємо усвідомлювати, що війна надовго, вона не закінчиться завтра, післязавтра чи через тиждень. Росіяни не відмовляються і не відмовляться від планів захопити і знищити всю Україну. І тому керівництво Вище військово-політичне України має ухвалювати стратегічно важливі рішення для нашої оборони. Передусім, я тут нічого нового не скажу, нам потрібна армійська реформа. Без армійської реформи ми не вистоїмо. Якщо ми залишимо ті підходи в українському війську, які є на сьогодні, то українське військо не зможе довго ефективно стримувати ворога. І тим паче не зможе його відкинути із території України. Це константа, інакше просто не буде. Тому не варто мати ілюзій вищому військово-політичному керівництву України. Треба ухвалювати дійсно важливі стратегічні рішення для оборони України. Ну а ми з вами маємо зараз бути всі або у війську, або для війська, маємо допомагати нашим воїнам, постачати в тому числі нові і нові дрони на фронт, і завдяки вам наші воїни отримали іще п'ятсот нових еф пі ві.
Щиро дякую благодійному фонду Сергія Стерненка за отримані F P V-дрони в кількості сто штук, якими ми продовжуємо нищити ворога. Слава Україні!
Дякуємо благодійному фонду Сергія Стерненка за надану партію у сто F P V дронів.
Дякуємо благодійному фонду пана Стерненка за надану допомогу у кількості ста товстих F P V дронів.
Дякуємо благодійному фонду Сергія Стерненка за надану партію сто F P V-дронів. З їхньою допомогою ми продовжуватимемо Русоріз. Слава Україні!
Героям слава! Наступний понеділок та й весь наступний тиждень буде цікавим і дуже складним. Бережіть себе, бережіть свої нерви, вони нам із вами іще знадобляться, і продовжуйте допомагати силам безпеки та оборони України.